Далі будемо говорити про новації у освіті, точніше, ті новації, які стосуються безпеки українських школярів. У районі шкіл для безпеки дітей будуть чергувати поліцейські. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, усі навчальні заклади, які запрацюють у вересні, мають бути максимально охопленими поліцейською присутністю.
Ми з вересня наближаємо понад дві тисячі нарядів, тобто патрулів до середніх закладів освіти. Також до стеження за порядком будуть підключені тисяча триста ювенальних офіцерів поліції, сто дев'яносто п'ять шкільних офіцерів поліції, тисяча шістсот поліцейських офіцерів громади. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України.
Детальніше про це поговоримо з Надією Ситник, це начальник управління організації Служби освітньої безпеки Національної поліції України, майор поліції. Вітаємо вас, пані Надія.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, інспектори Служби освітньої безпеки. Який е, їхній основний потенціал та повноваження?
Інспектори Служби освітньої безпеки будуть перебувати у закладах загальної середньої освіти постійно під час навчального процесу. Це є фахівці з питань безпеки, вони будуть контролювати те, щоб жодна стороння особа чи підозрілий предмет не загрожували дітей. Вони будуть координувати пропускний режим, патрулювати пришкільну територію. А також вони будуть проводити інтерактивні заняття з дітьми з питань правової обізнаності. Вони будуть співпрацювати з усіма учасниками освітнього процесу, і з батьками, і з вчителями, для того, щоб забезпечити належний рівень безпеки у закладах загальної середньої освіти. Окремо вони будуть таким прикладом для дітей, мотивувати їх до активної життєвої позиції. Вони будуть допомагати вирішувати конфлікти мирним шляхом і допомагати запобігати булінгу та будь-яким негативним явищам, які можуть виникнути в освітньому середовищі.
За нашою інформацією, сьогодні сімсот шістдесят три навчальні заклади мають поблизу себе таких інспекторів. А яка загальна потреба існує у цих спеціалістах і скільки часу і ресурсів необхідно, щоб ця ініціатива запрацювала у всіх освітніх закладах?
Так, все правильно, сімсот шістдесят три заклади загальної середньої освіти вже мають своїх інспекторів Служби освітньої безпеки. З них триста сорок два заклади освіти знаходяться в обласних центрах, сімнадцять обласних центрів нашої країни і чотириста двадцять один заклад загальної середньої освіти в територіальних громадах двадцяти областей. Це ті інспектори Служби освітньої безпеки, які пройшли ретельний відбір. Перший відбір відбувся серед діючих поліцейських. Вони пройшли спеціалізацію, спеціальне навчання, яке допоможе їм ефективно виконувати свої службові обов'язки у закладах середньої, загальної середньої освіти. Як ви знаєте, відбувався відбір серед цивільного населення на заняття вакантних посад. Це дуже ретельний відбір. У нас е, дуже високі вимоги до тих працівників, які будуть працювати у школі. І е, лише чверть тих людей, які подали анкети, змогли пройти цей відбір, і зараз вони проходять навчання, щоб також в подальшому після завершення навчання працювати у школах. Де, Служба освітньої безпеки в першу чергу забезпечить своєю присутністю до двох тисяч закладів загальної середньої освіти. В інших закладах, як ви вже і говорили на початку, продовжать свою роботу ювенальні поліцейські, шкільні офіцери поліції і поліцейські офіцери громади. Тож на даний час ми продовжуємо відбір для того, щоб наші інспектори Служби освітньої безпеки були професійними. Тож заклади загальної середньої освіти поки що там, де немає СОБів, очікують на тих інспекторів, які будуть професійними. Тож для цього, ще раз повторюю, відбір у нас дуже жорстокий для того, щоб відібрати якісних фахівців, які працюватимуть з дітьми.
Пані Надія, у школах є канікули осінні, зимові, весняні, літні. Це досить такий тривалий проміжок часу. А що в цей час будуть робити інспектори?
Насправді, якщо ми говоримо про осінні, весняні чи зимові канікули, цей канікулярний період є не таким тривалим. І це якраз той період, коли активно наші СОБи працюватимуть з вчителями, вони прийматимуть участь у педагогічних радах, напрацюваннях спільних планів. Вони продовжать патрулювати територію закладу освіти, щоб не допустити туди е, жодних сторонніх якихось предметів, які можуть загрожувати безпеки. Якщо ми говоримо про досить тривалий канікулярний літній період, е, у нас це як і період відпусток для інспекторів СОБ. І я хотіла би е, зауважити, що інспектори постійно повинні вдосконалювати свої вміння, знання та навички. Тож в цей період вони будуть направлені на курси підвищення кваліфікації, на додаткові тренінги, навчання і готуватимуться до початку нового навчального року, працюватимуть з паспортами безпеки, обстежуватимуть територію закладу освіти.
Дякуємо вам за інформацію. Надія СИТНИК, начальник управління організації Служби освітньої безпеки Національної поліції України, майор поліції, була з нами на прямому відеозв'язку і розповіла, що поліцейські інспектори нині працюють у сімсот шістдесяти трьох закладах освіти. Загалом планується довести цей показник до майже двох тисяч навчальних закладів.